Що з приводу реорганізації лікарні Придніпровська кажуть у ен ес зе у в той час, як профспілка та колектив закладу продовжують відстоювати існування лікарні. Такими будуть головні теми сьогоднішнього новинного випуску. У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Ну і спочатку стисло про те, що важливо знати та про що поговоримо протягом наступних двадцяти хвилин. Міська влада продовжує приховувати звітність про діяльність ка те ер ка. Цього разу проігнорували звернення народного депутата. Питання до влади, які адресують через наш телеканал мешканці першого занасипу. До Кременчука з допомогою завітала волонтерка з Литви Оні Барткене. Росіяни вкотре атакували Полтавщину. Більше деталей про ворожу атаку далі у сюжеті. Третій день поспіль росіяни атакують Полтавщину. Про це у своєму телеграм-каналі сьогодні повідомив Філіп Пронін. За словами очільника Полтавської О В А, під час сьогоднішньої атаки є влучання. Згодом Філіп Пронін повідомив, що, на жаль, маємо втрати внаслідок російської атаки. За попередньою інформацією, загинула одна цивільна людина, ще троє травмовані. Одна з них у важкому стані. Також уламками пошкоджено школу і дитячий садочок у Полтавському районі. Наші журналісти побували на брифінгу за участі представників ен ес зе у у Полтаві, де одним із головних питань до голови відомства стало фінансування лікарні Придніпровська за кошт ен ес зе у. Окрім того, говорили про зміну формату селективного контрактування для пологових будинків. Детальніше у сюжеті.
На брифінгу Національної служби здоров'я у Полтаві голова ен ес зе у Наталія Гусак заявила, що у двадцять п'ятому році лікарня Придніпровська скоріш за все не буде отримувати кошти від ен ес зе у, якщо не буде відповідати необхідним вимогам. І як повідомив нашим колегам з Кременчуцької газети голова облдепартаменту охорони здоров'я Віктор Лисак, в них навіть немає реанімаційного відділення, тож ні про яке фінансування від ен ес зе у мови бути не може. Окрім того, голова ен ес зе у Наталія Гусак повідомила, що Національна служба здоров'я переходить до нового формату договорів з медзакладами.
Ми хочемо перейти до середньострокових договорів на трьохрічних. У нас є питання контрактування або за мінімальною кількістю послуг, або за доступністю. Це коли обов'язково, навіть якщо немає такої мінімальної кількості послуг, має бути збережена доступність для пацієнта. То от, коли при такій доступності в нас є вибір з двох-трьох лікарень, то ми, безумовно, будемо надавати перевагу лікарням, які мають статус кластерних або є в мережі.
До того ж, пані Наталія повідомила, що в цьому році Ен Ес Зе У планує переглянути важливість селективного контрактування медзакладів по деяких напрямках, зокрема лікування хвороб на кшталт інфарктів чи інсультів та фінансування пологових будинків. За її словами, мета даних змін – забезпечити породіль якісними послугами та унеможливити невиправдані випадки кесаревого розтину, якими, за словами голови Ен Ес Зе У, і досі не гребують деякі лікарі. Наталія Гусак також наголосила, що така реформа не буде спрямована саме на закриття закладів, а навпаки, на їх покращення.
Якщо в нас є заклад, де народжує одна-дві пацієнтки в тиждень, то всі міжнародні організації, всі професійні спільноти міжнародні говорять, що є великий ризик у такому закладі не отримати відповідно якісну медичну послугу, тому що просто лікарі отримують, лікарі мають можливість, ну, тобто втрачають свою кваліфікацію. Або, наприклад, коли ми бачимо, що в закладі понад тридцять п'ять відсотків кесаревих розтинів. Що це означає? Це означає, що професійна спільнота, яка працює в цьому закладі, лікарі, команди, медичні, вони не знають базових стандартів надання медичних послуг.
За словами голови Ен Ес Зе У, критерій для збереження контрактування пологового будинку на наступний рік буде складати двісті пологів на рік. На сьогодні така цифра складає сто сімдесят пологів. Якщо ж говорити про європейські стандарти, то, за словами пані Наталії, це і взагалі п'ятсот пологів на рік.
Вся мережа, яка є пологових зараз в країні, в вашій області в тому числі, на яку кількість пологів вона була розрахована? І скільки ми маємо зараз пологів, якщо хтось думає, що в нас після війни всі повернуться з Європи і почнуть різко народжувати і зростати пологи. Бо я коли запитуюся голів громад, а чому ви що сподіваєтесь, що буде збільшення, якщо ми бачимо на тридцять відсотків в один рік впало, на тридцять відсотків в другий рік впало. Ми ж знаємо, що пологових, пологів стає все менше.
Також однією з тем була поява мобільних аптек на Полтавщині, на що голова Ен Ес Зе У наголосила, що у даному плані багато чого залежить саме від голів громад, адже саме вони своїм рішенням можуть прискорити появу подібних аптек у важкодоступних районах області. Нагадаємо, ця ініціатива вже запущена, і першочергово вона запрацювала всюди, де є у тому велика потреба, до прикладу, на деокупованих територіях та в зоні бойових дій. За словами Наталії Гусак, робота над проєктом мобільних аптек триває. А нещодавно міністр охорони здоров'я дав доручення реалізувати роботу таких аптек по всіх регіонах нашої держави.
Попри висновки ен ес зе у, медперсонал та профспілка лікарні Придніпровська продовжує протистояти приєднанню медзакладу до першої міської лікарні імені Богаєвського. Сьогодні відбулася чергова зустріч людей з представниками міської влади. Люди констатують, не бажають працювати під керівництвом Галини Бородянець та вимагають залишити керівником установи Віктора Скачка. Що лунало та чи вдалося дійти згоди – далі у сюжеті. Свою зустріч із громадськістю мер розпочав із демонстрації відео, на якому представниця ен ес зе у коментує нашим колегам із Кременчуцької газети позицію щодо лікарні Придніпровська. Медперсонал та представники профспілки обурюються, констатуючи, що перша міська лікарня разом з головним лікарем Галиною Бородянець мають у місті не кращу репутацію. Тож навіть якби і розглядали питання щодо приєднання лікарні, то точно не з чинним керівником.
Було зібрано всіх завідувчих відділення, о, і вперше в житті вона почала хвалити своїх завідувчих, які вони в неї хороші, як вона ними пишається, і сказала, а в Придніпровській лікарні там такі, о, що я жодного не візьму.
Наприклад, тебе щось болить і викликає швидку, і тобі завжди раніше було не перша ургентна, ніхто не хоче в першу лікарню їхати, навіть з пацієнтів, з людей.
За словами медпрацівників лікарні Придніпровська, медичні сестри, які раніше працювали у першій лікарні, масово звільнилися та поїхали працювати за кордон. Крім того, колектив Придніпровської на місці чинного керівника бачить свого директора Віктора Скачка.
Якщо вести переговори, що вона буде, о, то, повірте, вона не буде, бо люди розбіжаться.
За словами мера, він не має права втручатися у діяльність комунальних підприємств. Подібні слова викликали бурхливу реакцію присутніх. Медперсонал лікарні Придніпровська пропонує обрати керівника об'єднаного медзакладу шляхом таємного голосування або ж порівнявши результати роботи лікарень.
Є фінансові показники одної структури і іншої структури. І можна їх оцінити, і міськвиконком, який підписує контракт з директором, він вирішить питання, хто може очолювати ту структуру.
У мерії кажуть, вибори головного лікаря не передбачені законодавством і пропонують лишити колектив, але у підпорядкуванні Галині Бородянець.
Структура ваша збережеться буква в букву. Кожний структурний підрозділ навіть так буде мати ту ж назву і та ту ж кількість штатних посад, які мав до реорганізації. І я тільки так підпишу цей документ.
За словами Віталія Малецького, місто без коштів ен ес зе у не зможе профінансувати медзаклад.
Вашій лікарні для того, щоб працювати, треба сімдесят мільйонів на рік, це мінімум. І ці гроші, ці гроші прийдуть від страхових компаній і, і від, і від ен ес зе у.
Реанімацію зробити не проблема.
Якщо ми не приєднуємося, ен ес зе у цих грошей не дасть. І їх треба буде забрати з міста.
У представників профспілки і на це є своя відповідь.
Грошей завжди хватить, воровати треба менше цих грошей. А тепер, а тепер скажу я вам, шановні голови, в нас на залізниці на період воєнного стану заборонили виплати на оздоровлення, повністю все врізали. Чому ж ви по шістдесят вісім тисяч виплачуєте своїм чиновникам на оздоровлення, якщо в нас у локомотивному депо слюсар та взагалі вісімдесят відсотків залізничників працює на мінімалку?
Да. вісім тисяч зарплата.
вісім тисяч зарплата.
Підтримати позицію влади намагався керівник профспілки медиків Кременчука Олександр Скутін. Втім, йому це не вдалося.
Е, я, е, я, я, я вважаю, що
Сергій Сергійович, сядьте, будь ласка, ну, ну будьте поважними.
Представники колективу лікарні та профспілки дорікнули меру, що він не чує людей. Зокрема, співробітниця лікарні Придніпровська Неля Кривошапко розповіла, що її син десять років обороняє Україну. Навіть там, на фронті, дії влади обурюють хлопців та дівчат.
Ви власть, ми вас избирали, запомните, хлопці сказали, ви нас достанете. І депутатів, які роблять закони, під час воєнних дій запретіть перевибори. Так само і ви цим користуєтесь, тому що народ не потерпить, Малевський творить проти народу. Вас город избирав. Ви повинні слухати, що народ каже, а ви що хочете, те й творите.
У мерії пообіцяли вивчити усі претензії громади та зібратися на чергове обговорення питання реорганізації. До інших тем сьогодні, крім питань медичної галузі, Віталій Малецький прокоментував тарифну епопею із Полтава Теплоенерго. За словами мера, у головній адмінбудівлі чекають на нове призначення та зустріч з новим керівником підприємства, аби обговорити тарифне питання.
В статусі кандидата приїжджав керівник потенційний, якого мали призначити вчора.
Минулому тижні.
Я не знаю, чи призначили, чи ні.
І що він вам сказав, чи будуть тарифи змінені, чи ні?
Е, тарифи. Е, тарифи ними можуть змінюватися скільки завгодно, але вони мають застосовувати тариф, який діяв на двадцять четверте нуль друге. Я йому сказав про рішення касаційного суду, у нас воно є, ми його направили, відповідно, для того, щоб вони мали можливість його опрацювати і вирішити, що буде. У нас п'ятого числа буде сесія, можливо, ми зробимо ще звернення до керівництва обласної ради, яка є фактично власником і розпорядником Полтава Теплоенерго і визначає його політику, можливо, і тарифну навіть політику десь впливає, щоб вони вплинули все-таки на нового керівника і змусили його здійснити або перерахунок добровільний, або ми підемо через суд. Але коли ми йдемо через суд, то судові витрати компенсує Полтава Теплоенерго. По одному випадку, це ви знаєте, жінка, яка проживає там, в, ну, скажімо, в районі нагірної частини, то Полтава Теплоенерго кілька десятків гривень має заплатити судових витрат тільки по ній. А якщо взяти кількість абонентів, це десятки тисяч. Якщо це помножити, це великі збитки для обласного комунального підприємства. Тому їм запропоновано буде добровільно кременчужанам перерахувати тариф на підставі рішень судів.
Дуже не хоче міська влада розкривати інформацію про фінансову діяльність К Т Р К, написала днями на своїй сторінці у Фейсбук депутатка міської ради Лариса Гориславець. За словами пані Лариси, народний депутат Микола Княжицький звернувся до міськвиконкому Кременчука із проханням надати інформацію про штатний розпис співробітників, нарахування зарплат і премій співробітникам комунального телебачення, інформацію щодо програм, які К Т Р К закуповує та продає. На що у відповідь за підписом Ольги Усанової отримали: «Ваше звернення не є пропозицією, а є вимогою, тому ніякої інформації ви не отримаєте», констатує Лариса Гориславець.
Кременчуцький виконком у відповіді свою відмову пояснює так. Зі змісту вашого депутатського звернення вбачається, що воно не є пропозицією надати офіційне роз'яснення, а є вимогою надати розгорнуту інформацію. І, відповідно, жодної інформації про е, фінансову діяльність комунальної телерадіокомпанії не надають народному депутату, але депутату пропонують звернутися до парламенту із запитом. Тобто Кременчуцький виконком пропонує, аби Микола Княжицький як народний депутат звернувся із запитом і набрав депутатську більшість для цього прохання. Ось така саме відповідь, як на мене, найкраще говорить про те, що дійсно є що приховувати Кременчуцькій комунальній телерадіокомпанії, і дійсно є там фінансові зловживання, якщо аж так затято не хоче надавати інформацію.
Не комунальним телебаченням єдиним, які питання до міської влади мають кременчужани. Наші журналісти продовжують дізнаватися на вулицях міста. Тож постійна рубрика телеканалу «Візит» «Питання до влади» далі.
Звісно, що навіть під час кривавої війни питання до влади мусять лунати. Інакше ми не зможемо тримати у здоровому стані наше місто. Сьогодні наша знімальна група приїхала у мікрорайон Першого Занасипу, тож почуємо думку містян саме цього району. Телекомпанія «Візит» до вас завітала. Ми оце вирішили зробити опитування мешканців вашого мікрорайону. Є питання до влади?
Ось о подкачка.
Ну,
Ось гляньте, що, та, що, що всередині там робиться.
Вибори всі обіщали.
Ви подивіться, що там робиться.
Отуда, отуда.
Чи уберіть його, чи що, ну, чи уберуть, чи зак- чи закриють оті вікна, щось, Що зроблять?
І хай уберуть, обладнають його, і страшне отаке стоїть.
Тепер для дітей.
А вона взагалі функціонувала колись чи ні? Я просто історію.
Ну а як же, вона робить зараз.
Там діти.
Вибори всі обіщали. Всі, і Малецький тут був, всі обіщали. Вибори пройшли, все, нема нікого.
Не для дітей нема нічого. У нас крім ось, ось цієї і качелі, більше не для дітей взагалі нічого нема.
А це самі люди, батьки зробили.
А це самі вже, да, родителі зібрали гроші і оце все зробили.
Да.
Це у нас тут мотор, подкачка. Зараз отам полазили, ото у нас, е, як воно називається, подстанція.
Подстанція.
Тепер немає на верхніх етажах води, світу немає і води нема.
Як тільки сві... А ось у нас, гляньте, просили, отам, вони там одну зрізали.
А, просила, я б лично сама просила.
Зрізали. Ми просили, кажуть, одріжте, а той
Вона впала.
Ну да, звісно.
кусочок, а це хай росте. У нас немає указання. І все. Що ж тут? Комусь на голову впаде.
А я дивлюся, вас там щось ремонтують. Це ваше О
А,
То то зимою порозривали ж, труби міняли, а це
С Б Б чи це все ж таки?
тут порили все на світі.
тільки почали, думали, дорогу надували зробити.
Ага.
Вони ж оце бросили все, пилі страшне, оце ж асфальт ложитимуть.
А довго в такому стані оце дорога?
Год.
Довго, з января місяця.
Е, з февраля місяця.
С января месяца, да.
Тоді воно було холодно, а зараз літо, жара, машини як їдуть з розгону, оця пиль, оце в двір не можна дихати.
Пиль така ще, да.
Ось тут просила, пожалуйста, зробіть що-небудь. Каже, ви обваліть його, каже.
А що тут?
Возьміть, каже.
А ну розкажіть, що це?
Воно обвалилося повністю. Це хорошо, що людям на голову не попало. От. Ніхто не хоче нічого робити. Я вже зробила заявку, вже два місяці я жду. Два місяці.
Ви зробили заявку в, в ЖЕК, так?
Я лично в бытсервіс, бытсервіс позвонила.
Ага.
Вони приїхали, оце все обвалили і уїхали. Все, на этом закончилось.
Давно провалиться?
Уже проваля, да, місяця три чи чотири вже точно.
Теж робили заявку, теж в курсі?
Я, я сама лично дзвоню, просила, пожалуйста, приїдьте, подивіться, зробіть там хоч отут хоч потолок, що-небудь, тому що невыносимо.
За оце теж, так?
Ну, не дай Бог комусь на голову впаде. Люди всі йдуть ось сюди, тому що там машини стоять, невозможно пройти. Те саме з цієї сторони. Коли йде дощ, і вся вода оця йде все сюди. Воно все обвалене, все, я не знаю, що йому робити. От за счет лавочок тільки позвонили, тільки позвонили, чесно кажу.
Ну, лавочки гарні, що тут зробити.
Сразу приїхали і зробили нам лавочки.
Може, у вас є запитання до міської влади? Ми зараз опитуємо мешканців саме цього мікрорайону.
Ой, та я не хочу за неї балакати ту міську раду.
Чого?
Та то одні бандити там.
Ні, так ми ж не, ми ж не...
Все. І вори. І більше нічого не хочу навіть сказати.
Це на вашу думку.
Вори і бандити, більше ніхто.
І запитати нема що їх, да?
Та що спитати? Що спитати, як вони все крадуть у нас. Все.
Сподіваємося знову, що пошуки відповіді притомної влади все ж таки пожвавішають. З вами була Ірина Скрипачова та Сергій Носич для телекомпанії «Візит».
Головна місія – нагадати українцям, що вони не самі. До Кременчука з допомогою завітала волонтерка із Литви Оні Барткене. Як допомагає жінка українцям та як часто буває у нашій країні, розповість наша кореспондентка Дар'я Згура.
Оня Барткене проживає та працює медичною сестрою реанімації у місті Вільнюс, що у Литві. До України з медичною допомогою Оня їздить з початку повномасштабного вторгнення. Та саме під час однієї з поїздок дізналася про Кременчуцький обласний клінічний шпиталь.
Я познакомилась с одной женщиной из фонда «Пагалбос Легионас», Легион да Помоги, с Томой Желенскитой, и она мне сказала про эту больницу.
За словами волонтерки, після того, як двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року литовці дізналися про події в Україні, вони одразу організували масштабний мітинг у Вільнюсі. Саме того вечора Оня й вирішила, що має власними силами допомагати українцям.
Был концерт, митинг около российской амбассады в Вильнюсе. И вечером я увидела объявление, что собирается медицинская группа, группа медиков, которые могли бы поехать помогать тут. Я записалась в первый же день, и первый раз мы поехали в апреле.
Оня Барткене говорить, що пацієнти у Литві та Україні значно відрізняються.
Обстоятельства другие, и средства другие, и возможности другие. Но я набираюсь опыта, как вы тут отлично решаете эти все вопросы и проводите медицинскую помощь.
Загалом це вже п'ята поїздка Оні з медичною місією до України. Разом зі своєю командою волонтерка була у Києві, Черкасах та на Харківщині, а цього разу вже сама завітала до Кременчука. У планах Оні має ще не одну поїздку, та куди саме поїде наступного разу, поки вирішує.
Це все, що встигаємо розповісти вам протягом новинного випуску. Далі трохи інформації про синоптичну картину, яка чекатиме на кременчужан у четвер, четвертого липня. Найближчими днями спека не відступить. третього-п'ятого липня на Полтавщині оголошено надзвичайний рівень пожежної небезпеки, передає Полтавський гідрометцентр. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникненню та розповсюдженню лісових пожеж при наявності джерел займання. У Кременчуці вранці та увечері хмарно з проясненнями, вдень сонячно та спекотно. Повітря прогріється від плюс двадцяти трьох до плюс тридцяти п'яти максимально. Вітер теплий південний до чотирьох метрів на секунду, а от вірогідність опадів дорівнює нулю. Тож плануйте свій день, бережіть своє здоров'я, за можливості уникайте сонця, бережіть себе, зустрінемось.